Про локальне перемир'я, на яке пішов Путін. Поблизу окупованої Запорізької атомної електростанції у п'ятницю вчора набуло чинності тимчасове локальне перемир'я, яке укладене за посередництвом МАГАТЕ з метою ремонту пошкодженої лінії електропередачі Феросплавна 1. Про це йдеться у офіційному повідомленні генерального секретаря МАГАТЕ Рафаеля Маріано Гроссі. Очікується, що технічні спеціалісти розпочнуть роботу у суботу з метою відновлення підключення феросплавної 1 до станції впродовж кількох днів. Це забезпечить ЗАЕС доступ до двох ліній електропередач після ремонту 750 кВт лінії Дніпровська минулого місяця. Вже ми мали такий приклад тимчасового перемир'я там. І вона була підключена понад 4 тижні і знову почала постачати електроенергію на станцію 23 жовтня. Роботи там завершуються. В принципі, це добре, що хоч такі є домовленості, тому що життєздатність ЗАЕС – це і наша з вами, друзі, безпека. Вранці я вам розповідав про прильоти і по Дніпру, по інших регіонах. Дніпро потерпало дуже сильно. Звісно, так як і всі, але там, на превеликий жаль, є загиблі. На цю хвилину відомо про те, що внаслідок влучання шахеда по багатоповерхівці загинуло троє мешканців Дніпра, 12 є постраждалих і двоє серед них діти. І після обіду Центренерго повідомив про те, що всі теплоелектростанції Центренерго зупинилися після нічної атаки Росії і більше не генерують електроенергію. Ну, друзі, на превеликий жаль, це так. Під управлінням компанії є три теплові електростанції: Трипільська на Київщині, Зміївська, Харківщина та Вуглегірська, Донеччина. Зараз енергетики працюють над тим, щоб відновити генерацію. Ще раз наголошу, друзі, це офіційне повідомлення, не перекази в телеграм-каналах, а офіційне. Саме такими повідомленнями я намагаюся керуватися. І також повідомили у місцевій владі міста Ізюм на Харківщині, що воно залишається без світла. Принаймні це буде тривати ще добу, саме через російський удар по енергетиці, але за межами регіону. Можливо, якраз Вуглегірська ТЕС давала електроенергію для цього міста, тепер його, тобто електроенергії, там немає. З початку ж повномасштабного вторгнення теплоелектростанції ДТЕК були атаковані ворогом понад 210 разів. Це офіційне повідомлення прес-служби компанії. І 8 листопада Росія знову атакувала теплоелектростанцію ДТЕК, яку конкретно вони не повідомляють, кажуть, що серйозно пошкоджено обладнання. Фахівці працюють над усуненням наслідків обстрілу. Зазначили в компанії, буквально нещодавно вони закінчили ремонтні роботи, але тепер знову удар. Запитання, яке ми ставили з вами, ймовірно, один одному, не на камери, але про те, чому ж Путін очікує і не б'є знову по Україні, уже тепер має конкретну відповідь. Ймовірно, чекали, поки ми трішки відремонтуємося, і знову вдарили.
Всі пункти пропуску сьогодні, друзі, на кордоні перестали працювати через відсутність електроенергії. Ну, як кажуть, після технічного збою через удари по енергетиці. Дивна, як на мене, ситуація, тому що Держмитслужба має можливості забезпечити безперебійне електропостачання, але, можливо, дійсно якийсь був такий фактор, який не могли вони врахувати. Зараз уже відновлено роботу інформаційних систем на кордоні, не могли тривалий час ні в'їхати в Україну наші громадяни або іноземці, ні виїхати з України громадяни України чи інші громадяни інших держав. Зараз вже, слава Богу, все це працює, це офіційне повідомлення Державної митної служби. На жаль, друзі, сьогодні багато неприємних новин.
До заяв, зокрема про останні обстріли станом на цю добу і про заяви Зеленського стосовно них. Удар Росії був дуже нахабним. Працюємо над купівлею додаткових «Петріот». Україна веде переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо придбання додаткових систем протиповітряної оборони. Як повідомляють наші колеги, про це президент Володимир Зеленський розповів у щоденному зверненні. Він зауважив, що наразі в Україні тривають відновлювальні роботи після нічного удару. Масований удар був багато балістики, щонайменше 25 балістичних ракет було. Також були аеробалістичні та крилаті ракети, що більш ніж 450 безпілотників різних типів. Дуже нахабний, багато в чому удар демонстративний, сказав Зеленський. За його словами, лише незначна кількість систем у світі здатна ефективно збивати балістичні та аеробалістичні ракети, якими Росія атакує Україну. Ми працюємо з партнерами, з Америкою, щоб купити додаткові «Петріот». Дуже розраховуємо на підтримку, зазначив Зеленський. Президент наголосив, що для повного захисту території України потрібно значно більше систем ППО та ракет до них. Він подякував усім міжнародним партнерам, які допомагають посилювати українську протиповітряну оборону. Ну і нагадуємо, що у ніч на 8 листопада Росія здійснила чергову масовану атаку по території України, використавши різні типи ракети, ударні безпілотники. Основним напрямком ударів стала енергетична інфраструктура. Ось такі заяви робив, зокрема, глава нашої держави. Ну і, власне, більш детальніше про останні обстріли можемо заслухати пряму мову, перепрошую, президента Володимира Зеленського про те, що він сказав стосовно атаки рашистів на нашу державу. Тож далі уважно його слухаємо.
Шановні українці, українки, тривають відновлювальні роботи після нічного удару. Масований був удар. Багато балістики, щонайменше 25 балістичних ракет було. Також були аеробалістичні та крилаті ракети, ще більш ніж 450 безпілотників різних типів. Дуже наглий, багато в чому удар Демонстративний. Тиску на Росію замало, і будь-які послаблення в уже існуючих форматах тиску тільки мотивують Путіна затягувати цю війну, завдавати більшої шкоди нашій країні, нашим людям, також і іншим в світі. Слабкість реагування на російську наглість, саме наглість, дає мотив Росії продовжувати цю війну. Потрібно стільки санкцій, стільки тиску, стільки підтримки життю, щоб у Росії не залишились засобів до існування в умовах війни. Основною мішенню цього удару були наші міста, наша енергетика, наші люди. На жаль, є загиблі в Дніпрі. Російський дрон ударив просто по будинку. Станом на зараз відомо, що в місті 3 людини загинули. На жаль, є загиблі також і в Харкові. Мої щирі співчуття всім рідним та близьким. Залучені всі служби від ночі. Я на зв'язку з усіма відповідальними посадовцями. Вони повинні максимально оперативно відновити постачання електрики, постачання води, тепла в тих містах, де були пошкодження. Урядовці повинні бути в регіонах, в Харкові, на Полтавщині, Дніпровщина наша, Кіровоградщина, в Донеччині, в Херсоні, в усіх тих регіонах, де зараз потрібно ухвалювати оперативні рішення і допомагати нашим людям. Обласна влада має отримати всю необхідну підтримку з центру. Я хочу подякувати кожному керівнику з наших громад, всім тим, хто дійсно з людьми. Має бути достатня підтримка людям як на державному рівні, так і на рівні громад. Все, що потрібно першочергово, має бути. За цю ніч українські сили оборони знешкодили більш ніж 400 дронів. Це суттєвий результат підрозділів безпілотних систем, армійської авіації, мобільних вогневих груп. Є спрацювання РЕБ, частину ракет також вдалося збити. І дуже складно, звісно, протидіяти балістичним та аеробалістичним ракетам. Лише деякі системи у світі можуть збивати такі ракети, ефективно збивати, щоб закрити всю нашу територію. Потрібно значно більше систем, значно більше ракет до цих систем. Ми працюємо з партнерами, з Америкою, щоб купити додаткові «Петріоти». Дуже розраховуємо на підтримку. Я дякую кожному лідеру, я дякую кожному нашому другу в Європі, в Америці, в Азії, хто нам допомагає, хто намагається допомогти.
Усі ТЕС Центренерго зупинилися після нічної атаки та більше не генерують електроенергію. Ось таку інформацію наразі діляться в медіа. І усі теплові електростанції Центренерго справді зупинилися після нічної атаки російської масованої атаки вночі у суботу, 8 листопада, і поки не генерують електроенергію. Про це повідомляє ПАТ «Центренерго». Там назвали цю нічну атаку наймасованішим ударом по відповідних об'єктах з початку повномасштабної війни. У компанії наголосили, що по її теплових електростанціях, які вдалося відновити після нищівної російської атаки, що сталася ще у 24-му році, ударила небачена раніше кількість ракет та незліченна кількість дронів. Ми заради безпеки мовчали, але зробили все, щоб українці перезимували зі світлом і теплом минулу зиму і подолали шлях крізь пекельні випробовування, щоб вдало розпочати нинішній опалювальний сезон, наголосили там. Зазначається, що протягом ночі ворог бив по всій генерації ТЕС, унаслідок чого станції опинилися у вогні. Товариство, крім вищезгаданого, також наголосило, що це не військові об'єкти і на них працюють винятково цивільні люди. І також далі цитую: «Ми зупинилися. Нині нуль генерації, нуль. Ми втратили те, що відновлювали в цілодобовому режимі. Повністю. Кожен зараз ворог б'є ще жорстокіше, ще цинічніше», йдеться у повідомленні. Водночас у Центренерго наголосили, що працюватимуть над відновленням, ремонтом та впровадженням нової генерації. Як бачимо, наші служби справді працюють і роблять все можливе якомога швидше повернути українцям світло. І бачимо, що рашисти вони продовжують цілеспрямовано обстрілювати саме цю інфраструктуру, щоб занурити Україну у холод та темряву. Але, знову ж таки, моральний наш дух їм не зламати, адже їм цього досі не вдалося зробити і не вдасться загалом.